Завершальним етапом процесу створення системи управління якістю на рівні підприємства є проведення її сертифікації. Сертифікація або оцінювання систем якості в Україні проводиться органами із сертифікації систем якості, акредитованими в системі Укрсепро на право проведення таких робіт. Проведення робіт із сертифікації систем якості здійснює штатний персонал експертів органа із сертифікації, здатних проводити такі роботи за відповідними сферами діяльності. Мета сертифікації системи управління якістю – підтвердження відповідності системи управління якістю вимогам ДСТУ ISO 9001:2015 при розробці, проєктуванні, виробництві продукції та наданні послуг. Оскільки сертифікація систем управління якістю є добровільною, то вона може проводитися з ініціативи виробника, продавця, споживача, органів державної влади, громадських організацій та окремих громадян на договірних умовах між заявником та органом сертифікації. Сертифікат на систему якості – це документ, який видається підприємству органом із сертифікації систем якості та засвідчує повну відповідність створеної системи управління якістю вимогам нормативного документа, стандарту, а також підтверджує спроможність підприємства забезпечувати та підтримувати якість своєї продукції та послуг на відповідному рівні. Організація робіт із сертифікації включає три етапи. Перший – передсертифікаційний етап або попереднє оцінювання системи якості. Другий – перевірка й оцінювання системи якості в організації. Третій – інспекційний контроль за сертифікованою системою якості.
Попереднє оцінювання здійснюється на основі аналізу даних, що містяться в таких вихідних документах, що представлені заявником в орган із сертифікації, як декларація заявника на проведення сертифікації, політика організації заявника у сфері якості, перелік внутрішньофірмових документів системи якості, організаційно-структурні схеми заявника та його служби якості, анкета проведення попереднього обстеження системи якості, вихідні дані для попереднього оцінювання стану виробництва та сервісу. Під час підготовки до перевірки й оцінювання системи якості етап другий складається програма перевірки, розподіляються обов'язки між членами комісії, готуються робочі документи. Програми перевірки розробляє головний експерт, а затверджує керівник органу сертифікації. Програма узгоджується із організацією, яка перевіряється. Перевірка включає такі основні процедури: попередню нараду, обстеження організації, що перевіряється, опитування персоналу, аналіз документів, які використовуються, аналіз процесів надання послуги, аналіз діяльності функціональних підрозділів та служб, аналіз роботи персоналу, вивчення та оцінка заходів, які проводилися для поліпшення якості, складання акту перевірки, заключну нараду. Рішення про рекомендацію системи якості до сертифікації, відмову в сертифікації приймає головний експерт за узгодженням із керівником органу із сертифікації на підставі акту про результати перевірки й оцінювання системи якості. Остаточне рішення про реєстрацію сертифіката відповідно до системи якості в реєстрі системи Укрсепро та видачу дозволу ліцензії на право застосовувати знак відповідності приймає Держспоживстандарт. Термін дії сертифікату відповідності системи якості, як правило, не перевищує 3 роки. Після закінчення його дії проводиться пересертифікація системи якості або повторна сертифікація. Після проведення процедури сертифікації орган із сертифікації повинен проводити інспекційний контроль за сертифікованою системою якості, який пов'язаний із підтвердженням, призупиненням або анулюванням сертифікату відповідності.
Сертифікація системи управління якістю проводиться за ініціативою заявника на підставі заявки на сертифікацію системи якості. Сертифікація системи управління якістю виробництва проводиться за ініціативою заявника на підставі заявки на сертифікацію системи якості виробництва. В цьому випадку сертифікація продукції не проводиться, проводиться перевірка тільки систем управління якістю. Можлива така сертифікація інтегрованих систем управління, включаючи системи управління охороною праці, системи управління охороною навколишнім середовищем. Сертифікація систем управління якістю може здійснюватися, як зазначалося вище, органом із сертифікації, які акредитовані в системі сертифікації, тобто мають усі необхідні умови, підтверджені авторитетним органом для здійснення даного виду діяльності. Розглянутий вище порядок сертифікації систем управління якістю здійснюється державним органом, акредитованим у системі Укрсепро. Вивчаючи цю тему, необхідно звернути увагу на те, що сертифікація систем якості може здійснюватись і недержавними органами. При цьому ринкова вартість сертифіката визначається рівнем довіри партнерів до органа із сертифікації, виходячи з того, що даний вид сертифікації належить до добровільної. Підприємство особисто здійснює вибір органа із сертифікації, виходячи з тих завдань, які перед ним поставлено у зв'язку з проходженням процедури сертифікації. Для підприємств, що бажають вийти на світовий ринок або розширити свій ринковий сегмент, сертифікат на систему управління якістю, виданий незалежною міжнародною визнаною організацією сертифікації, має високу ринкову вартість. Головним критерієм у здійсненні вибору органу сертифікації є визначення його нашим замовником. Серед представництв закордонних органів із сертифікації в Україні успішно функціонують концерни у Німеччині, Швейцарії, Англії, Голландії та Франції. Всі апеляції щодо сертифікації подаються до органу сертифікації, який призначає апеляційну комісію. Результатом розгляду апеляційної скарги може бути таке рішення: скасувати виданий сертифікат відповідності, видати сертифікат відповідності, відмовити у видачі сертифікату відповідності.
Умовами призупинення або скасування дії сертифікату можуть бути встановлення невідповідності послуги вимогам нормативних документів, встановлення змін, внесених до нормативної та технологічної документації на послугу без попереднього узгодження з органом сертифікації, порушення правил застосування сертифікатів, знаків відповідності або знаків відповідності категорії, встановлення відсутності умов для забезпечення процесів надання послуг та інші порушення в діяльності підприємства.